Увага, друзі! Ні одний блогер, ні один не покаже вам цього секрету. Зараз я покажу, як перестать мучити себе і спокійно спати по ночам. Дивіться, заходите.
Так, ребята, быстрый приход, в мене нема коли.
Ось. Ви не хочете маразму. Дивіться. Так. О, дивіться. Ось. Берете маразм, вибираєте. Отак. О, отак. От. Бачите, ось. Ось. Попалося вам, наприклад, якесь відео, і воно вас бісить. Ви не хочете, хочете ізбавитися від цього. То ви просто берете оце відео, або хто вам поділився, або так далі. Да? І берете, нажимаєте на оцю стрілочку, оцю стрілочку, ось. Опа, бачите, стрілочка. І тепер цією стрілочкою, дивіться, внизу, читайте, заблокувати. Нажміть оцю кнопочку. І так, все. Все.
Так, ребята, быстрый приход, в мене нема коли.
Більше його тут просто немає.
У нас пакуються закази і дуже багато заказів. Так що нема коли, сам себе знімаю, сам собі.
І ви не будете себе мучити ночами. Любі друзі, користуйтеся, діліться з друзями. Хто раптом не знав, як це зробити, покажіть їм, будь ласка. Якщо інформація в відео була корисна і ви цього не знали, ставте лайк, додавайте в ізбране і обов'язково пишіть коментар. Чекаю ваших коментарів. На все добре, мирного неба.